Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В останні дні серпня у Луцькій дитячій поліклініці черги до лікарів для проходження медогляду дітей перед школою.
Чому тільки сьогодні? Бо це ж запис, потрібно записатися.
У Ківерцях відбулося навчання із самозахисту для цивільного населення.
Дуже ефективно використовувати зброю, таку, якою озброєний наш ворог.
У Луцьку презентували збірку творів про важливість залучення людей з інвалідністю у соціум «Інклюзивна світлиця».
Збірник вийшов таки в форматі спілкування про інклюзію. Декілька відомих людей Луцька теж долучились.
В останні дні серпня у Луцькій дитячій поліклініці черги до лікарів для проходження медогляду дітей перед школою, розповіла Суспільному Оксана Ліщинська, директорка медзакладу. З її слів, 30 серпня дитячу поліклініку відвідали 3,5 тисячі дітей з батьками. Зазвичай за день звертається орієнтовно 2 тисячі пацієнтів. Сьогодні, каже, у коридорах та кабінетах лікарів теж людно. Лучанка Олеся Марценюк до педіатра на медогляд прийшла з 9-річним сином Романом.
Чому тільки сьогодні? Бо це ж запис, потрібно записатися. На це ж спланувати, тим більше, що в нас теж були справи. От, ну і, не знаю, за менше як місяць знали, що треба іменно до 1 вересня зробити.
Невже один день в 365 днів не може сім'я виділити на огляд дитини, щоб піти до лікаря?
Оксана Ліщинська каже, прийом у дитячій поліклініці до вузьких спеціалістів лише за попереднім записом. За її словами, аби уникнути напливу людей, 1/3 лікарів, які залучені в медоглядах, влітку не ходили у відпустку. Решта медичних працівників мали відпустки по 10 днів, але це, говорить, проблеми не вирішило.
Всі хочуть в останній місяць прийти. Ясно, що ми всіх прийняти не можемо. У нас іде запис, який вже років, певно, 3. До сих пір наших мам не можна привчити записуватися на прийом.
Чим ближче до 1 вересня вчителі скидають інформацію в групи батькам, кому треба пройти медогляд. Так само щеплення, хто ще не доробив. Ну нічого, справляємося. Вже сьогодні якось легше.
Батьки, яких Суспільне зустріло в коридорах міської дитячої поліклініки, свої візити до лікарів в останні дні серпня коментують так.
Перевірка зору. Кожного року ми ходимо в спеціалізований садочок номер 21. Перед садочком потрібно робити медогляд.
Я ще записувалася десь 2 числа, попала тільки сьогодні. Перед садочком просто обстежуємося, бо в нас були проблеми.
Прийшли для того, аби отримати медичну довідку, яку принести потрібно до медсестри також школи.
Медогляд до школи дійсний протягом року, говорить директорка дитячої поліклініки Оксана Ліщинська. Тому, за її словами, аби уникнути черг, Батькам варто його проходити завчасно, за 10-11 місяців до початку навчального року.
Не дивлячись на інформаційну кампанію, яка була проведена протягом року про необхідність попереднього запису на медичні огляди, вчасного проходження медичних оглядів, недотягування до 25-31 серпня, ситуація не змінюється. Звичайно, ми справились, звичайно, ми прийняли всіх. Але залишається проблема, яку я завжди піднімаю – якість надання медичної допомоги. Якщо минулої суботи ортопед прийняв 99 людей, то давайте подумаємо, що було після 50-го, 60-го пацієнта.
За словами Оксани Ліщинської, у двох філіалах Луцької міської дитячої поліклініки працює 140 лікарів. Прийом відбувається з понеділка по п'ятницю з 8 до 20. У суботу чергові медики працюють до 15 години. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Для Рожищенської міської багатопрофільної лікарні виплати за надані послуги Національна служба здоров'я України не зупиняла, розповіла Суспільному директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Тетяна Кудик. Нагадаємо, напередодні 30 серпня у медзакладі відбулася виробнича нарада колективу. На зустрічі директор лікарні Віктор Редзій розповів, до кінця року планують закрити дитяче та пологове відділення через те, що менше пацієнтів почали звертатися в медзаклад і відповідно отримують менше грошей за оплату послуг від Національної служби здоров'я. 50 працівників втратять робочі місця, сказав Суспільному Віктор Редзій. Серед них не буде лікарів. Ситуацію прокоментувала директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Тетяна Кудик.
З початку року лікарня отримала 24 мільйона 701 тисяча 065 гривень. Оплата лікарні не зупинялася. Загалом заклад законтрактований на 11 пакетів. До того ж, в червні підписано було додаткову угоду на збільшення ціни договору з 36 мільйонів 035 тисяч гривень до 37 мільйонів 773 тисячі 424 гривні. З боку НСЗУ було всього два повідомлення про виявлення порушення в закладі, які не впливають, власне, на цю ситуацію.
Щодо закриття двох відділень у медзакладі, Тетяна Кудик каже так.
Закривання чи організація нових відділень – це є справа господарської діяльності та менеджменту в закладі охорони здоров'я, і Національна служба здоров'я не втручається в господарську діяльність закладу, виключно по вимогах до пакету на відповідні послуги. В Волинській області доволі непогано розвинуто надання медичної допомоги. Цього року Міністерством охорони здоров'я було затверджено план розвитку спроможної мережі. Всі мають працювати над тим, щоб допомога медична надавалася якісно, безпечно і безоплатно.
У Ківерцях відбулося навчання із самозахисту для цивільного населення, розповів Суспільному голова громадської організації «Осередок тактико-спеціальної підготовки «Вовки Волині» Дмитро Савчук. З його слів, заняття тривали 4 години.
Дуже ефективно використовувати зброю, таку, якою озброєний наш ворог. Ми один в одного, на жаль, і вони в нас теж, здобувають і набої, і БК, і ту саму зброю.
Доводимо до населення військово-інженерну підготовку, то мається на увазі, щоб люди розуміли, що таке окопи, для чого вони копаються, домедична тактична підготовка по парамедицині, щоб людина знала, як надати домедичну допомогу, навики володіння зброєю, розуміння, що таке зброя, як нею користуватися, базові стійки, які використовують наші бійці.
Оксана Горкавчук збирає автомат. На заняття прийшла вдруге. З її слів, навчитися користуватися зброєю нескладно.
І для мене, і для всіх важливо це вміти, тому що в будь-який момент, коли я можу побачити цю зброю, можу її використати проти ворога.
14-річна Анна Кулацька розповідає, прийшла на навчання разом зі своїми друзями із дитячої школи безпеки.
Нам потрібні ці навчання, щоб ми розуміли, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Як розповів Дмитро Савчук, навчання вели п'ятеро інструкторів. З його слів, в програмі занять робота операторів БПЛА.
Робота з дронами – це аеророзвідка, коригування артилерії, робота зі скидами в наступальних діях і в оборонних діях, так як вже війна перейшла в розряд таких сучасних технологій.
Навчання з тактико-спеціальної підготовки у громадах Луцького району розпочалося з 1 липня. Участь у ньому взяло 1160 осіб, сказала Суспільному організаторка, виконувачка обов'язків начальника штабу територіальної оборони номер 3 Луцького району Ірина Куцик. Каже, заняття відбуваються безплатно в рамках державної програми «Національний супротив» і триватимуть до червня 2024 року.
Всього програмою передбачено 15 різних занять, як національно-патріотична підготовка, військова психологія, тактика, медицина. Ми вболіваємо за нашу країну, ми хвилюємося за наше населення, хочемо навчити наших людей, щоб були захищені максимально.
Йде повномасштабна війна і ніхто не застрахований від цих моментів війни. Треба бути в першу чергу уважним, прислуховуватися інструкцій.
До програми долучатимуть і членів добровольчих формувань територіальної громади, аби підвищити їхню кваліфікацію. У Луцькому районі таких підрозділів 11. У їхньому складі на даний час перебуває 722 людини, говорить Ірина Куцик. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
227 вибухонебезпечних предметів виявили волинські сапери під час розмінувань на Донеччині, розповів начальник групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС Волині Віталій Галаша.
А ця взагалі міна, вона не прощає нічого. Чого її називають чорна вдова? В радіусі 25 метрів все мертве, 2400 осколків всередині. Людину напополам в бронежилеті розрізає. Вискакує, 90 метр 10, вилітає, все.
Два відділення волинських рятувальників, говорить, нещодавно повернулися із ротації, яка тривала 50 днів.
Працювали так, якби там, грубо говоря, там, ну, глибину там 15-20 кілометрів від лінії фронту. Ну і якби це зона ураження артилерії, тому деколи можна було попасти під обстріл. Були місцями так по 13, по 15 мін там на квадраті. Основна задача була це обстеження території під повітряними лініями для того, щоб був доступ енергетиків до цих ліній, щоб вони їх могли протягнути, ну і далі, щоб налагодити там електрозабезпечення. В день більше 100 метрів ми не проходили, тому що дуже велика така інтенсивність, рослинність, по-перше, дуже велика. А місцями, де не було можливості проходити, там проходила вже машина механізованого розмінування.
Піротехнік Давид Мілінчук розповідає, на розмінуванні території був уперше. Раніше у ДСНС працював пожежним інспектором, однак вирішив змінити фах.
3 місяці у мене тривало навчання, але це така професія, яка має вчитися кожен день.
Зі слів Давида Мілінчука, його відділення працювало за заявками громадян, в основному займалося обстеженням лісогосподарських територій та під'їзних доріг.
9Н210 – це найбільше їх там потраплялося, вони застосовуються в реактивних системах залпового вогня «Ураган». В ній знаходиться таких 32 боєприпаса. Получається, в повітрі ракета розкривається і боєприпаси заміновують велику площу.
Для пошуку вибухонебезпечних предметів, розповідає піротехнік Віталій Галаша, сапери аварійно-рятувального загону ДСНС використовують три різновиди металошукачів.
Це магнітометр, звичайний, він реагує на феромагнітні тіла.
Головний майстер-сержант Володимир Герасимчук демонструє екіпірування та спорядження сапера.
Бронежилет, каска, рукавиці обов'язково, тому що безпосередньо треба працювати із землею, з боєприпасами, і підкопами, і щупом. Тобто аптечка, турнікети. За допомогою металошукача визначається за 20 сантиметрів. Ми прощупуємо, і якщо точно впевнені, що щось там є, використовуємо саперний набір.
Як розповів начальник групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС Волині Віталій Галаша, на розмінуванні територій цієї ротації працювало 18 піротехнічних відділень із усієї України. З його слів, у складі зведеного загону на Сході було 10 волинян. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку відбулась презентація збірки творів «Інклюзивна світлиця» про залучення людей з інвалідністю в активне суспільне життя. Фотограф Андрій Мельник показує книгу, на обкладинці якої його світлина. Хлопець каже, фотографія – його хобі.
Фотографія, тому я сам робив квітки, я займаюся фотограф.
Мама Андрія – співзасновниця арт-кав'ярні, де працюють люди із синдромом Дауна, та голова правління громадської організації «Батьки дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку», розповідає, видана збірка за підтримки Українського культурного фонду у рамках проєкту «Створення інклюзивного мистецького простору арт-кав'ярні «Старе місто». Книга містить твори, які обрали на конкурсній основі.
Збірник вийшов в такій форматі спілкування про інклюзію. Декілька відомих людей Луцька теж долучилися і розмістили тут свої дописи. Я думаю, можливо, навіть в нас в Луцьку, можливо, і в Україні це такий унікальний досвід.
Один із авторів збірки «Інклюзивна світлиця» Сергій Цуман говорить, у своєму творі проаналізував питання безбар'єрного простору. Про конкурс дізнався із соцмереж.
Я там торкнувся теми, як дві політичні диктатури, ну, як і Радянський Союз, як і гітлерівська Німеччина ставилась до людей з інвалідністю.
Співзасновниця кав'ярні Лариса Новосад та мама Валентина із синдромом Дауна розповідає, мрія створити у закладі арт-простір стала реальністю. Цю тему вона розкриває і в збірці.
Я написала про те, я як мама, що я бачила, коли хотіла, щоб моя дитина працювала. Я не хотіла, щоб він працював на роботі, я хотіла, щоб він просто був свій серед своїх, так, щоб сюди заходили в гості його друзі, і мені приємно те, що це вдалося.
Зі слів Олени Мельник, видавництвом збірки проєкт не обмежиться. Зараз тут продовжуються майстер-класи для людей з інвалідністю, пізніше відбудеться ярмарок виробів. Також триває прийом робіт на фотоконкурс та підготовка до театралізованої екскурсії. Молодь із синдромом Дауна проведе її разом із вихованцями дитячої студії «Догори дригом». Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.